Я Походило Ольга Васильівна, лікар-педіатр клініки Baby Doc. І сьогодні ми з вами поговоримо про таке захворювання, яке дуже часто на слуху у батьків, а саме рахіт. Що ж це таке? Дійсно, рахіт – це захворювання, яке пов'язане з нестачею вітаміну D. Але що при цьому відбувається? Порушується фосфорно-кальцієвий обмін в організмі дитини і, відповідно, відбувається ураження кісткової тканини та ураження внутрішніх органів. Це захворювання характерне для дітей раннього віку, адже зміни відбуваються в кістках, а саме в зонах росту. Саме тому важлива рання діагностика рахіту, адже це може призвести до незворотніх змін в організмі дитини та в її кістковій системі. Які ж симптоми рахіту? Перші ознаки рахіту з'являються у віці 2-3 місяців. Батьки можуть відмічати дратівливість, плаксивість, неспокій дитини, погане зростання великого тім'ячка, поганий апетит, недобір маси тіла. Звісно, окремо кожну з цих ознак кожна мама може відмічати у своєї дитини і одразу переживати і ставити діагноз рахіт неправильно, і це так не можна робити, адже саме лікар повинен діагностувати, направити на обстеження. Це може бути лабораторне обстеження, визначення 25-гідроксихолекальциферолу в крові, а також підбір подальшої дози лікування. Яке ж лікування рахіту? Лікування рахіту, знову-таки наголошую, призначається лише лікарем. Профілактична доза, яку кожен з нас повинен отримувати, і дітки теж, це 1000 міжнародних одиниць згідно рекомендацій Інституту педіатрії, акушерства та гінекології України. Тому пам'ятаємо, профілактична доза 1000 міжнародних одиниць, зазвичай це 2 краплі вітаміну D, а лікувальну дозу призначає тільки лікар. Тому не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікарів та будьте здорові!